Дюк – флагман серед ранніх сортів лохини щиткової. Він є найбільш популярним ранньостиглим сортом лохини в Україні та в Європі. На ринку світу вирощується вже понад 35 років, і до сьогодні йому практично немає конкурентів. Сорт високоврожайний, плодоношення стабільне. Ягода великого та середнього розміру практично не дрібнішає. Відмінно транспортується та придатна до тривалого зберігання. Цвітіння цього сорту пізнє, тому ризики пошкодження цвіту весняними заморозками значно нижчі, ніж для інших ранньостиглих сортів. Морозостійкість до мінус 34 градусів Цельсій. Краще росте на добре дренованих ґрунтах з легким механічним складом. Потребує специфічної обрізки, так як у цього сорту слабка поганоутворювальна здатність. Отже, орієнтовний початок достигання ягід сорту Дюк. У Київській області кінець червня, в Одеській області перші числа червня, у Волинській області перша декада липня, але в окремих мікрозонах час достигання може різнитися на 5-8 днів у межах області. Отримати пропозицію на високоякісний садивний матеріал лохини можна за номером телефону.